Міжнародне рейтингове агентство Standard енд Poor's знизило довгостроковий рейтинг України за зобов'язаннями у національній валюті з рівня B B мінус до рівня B плюс. Агентство також підтвердило рейтинг України за національною шкалою на рівні A A мінус. Тим часом фондові ринки Азії та Європи продовжує лихоманити інвестори, дедалі більше занепокоєні тим, що Греція може не впоратись зі своїми борговими зобов'язаннями і оголосити дефолт, розповідає Андрій Годованець.
Поліція Греції затримала понад сотню людей, які вийшли на протест після чергової заяви прем'єр-міністра про те, що його країна повинна ще тугіше затягти пасок.
Πήραμε απόφαση να δώσουμε μάχη για να αποφύγουμε μια καταστροφή, καταστροφική χρεοκοπία για τη χώρα και τον πολίτη.
Ми прийняли рішення боротися, щоб уникнути катастрофи, уникнути заради країни та її жителів. Ми повинні залишатися в єврозоні, і це потребує прийняття важких, жертовних рішень.
Να μείνουμε στο ευρώ.
Утім, після двох років такої боротьби, кажуть греки, скорочення зарплат і підвищення податків майже нічим не допомогли економіці країни. Хмизу у вогонь додає той факт, що політики у Європі досі не можуть прийняти спільне рішення щодо того, як розв'язати проблему Греції. Деякі аналітики кажуть, що це лише додає невпевненості на світових ринках.
One of the uh, European Central Bank directors resigned uh, last week, last Friday, and that created a shock wave uh, in Europe, uh, meaning that Europe cannot stand as a united front to tackle the Greek uh, sovereign debt crisis.
Один з директорів Центрального європейського банку минулого тижня подав у відставку. Це шокувало багатьох, адже такий крок демонструє, що Є С не здатний єдиним фронтом стати на вирішення економічної кризи у Греції. А це означає, що Греції можуть дозволити стати на шлях впорядкованої процедури банкрутства.
This means uh, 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 Greece will go down the way.
Це неймовірно.
Акції на фондовому ринку Європи упали до найнижчої за два роки позначки. Це сталося після того, як близький до канцлера Німеччини Анґели Меркель міністр фінансів цієї країни Філіп Реслер заявив, що Європа не може виключати вірогідності того, що Греція не впорається зі своїми борговими зобов'язаннями і перестане платити. У свою чергу дефолт у Греції найімовірніше спричинить підвищення процентної ставки для інших країн-членів Є С, які теж назичили чимало грошей. Значного удару ця ситуація може завдати і по французьких банках, яким Греція заборгувала велику суму.
We saw today a restarting of uh, the markets because of the concerns we have about Greece and of Greece bankruptcy, and especially the banking sector and the insurance sector have a lot of problems concerning this subject.
Ринки у понеділок впали через економічні проблеми у Греції і загрозу її банкрутства. Особливі проблеми через це мають банківська галузь та галузь страхування.
Економісти кажуть, що банківська криза в Європі негативно відіб'ється і на економічному відновленні Сполучених Штатів, в яких може початися чергова рецесія. Страх перед новою, ще більшою кризою призвів до того, що євровалюта по відношенню до долара упала до найнижчого за останніх сім місяців рівня. Андрій Годованець, Голос Америки.